Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні я приготувала дуже смачний і корисний хлібчик. Це хлібчик на цільнозерновому пшеничному борошні на заквасці. Білого борошна в цьому рецепті нема, тільки пшеничне цільнозернове. Він дуже смачний і корисний, і саме головне, готується ну надзвичайно просто. Все, що вам потрібно, це змішати необхідні інгредієнти і вичекати потрібний час, а потім випікати. Ну правда ж просто? Як завжди, все розкажу і покажу дуже детально. Дивіться відео до кінця. Починаємо! В чашу міксера насипаю п'ятсот грамів пшеничного цільнозернового борошна. Наливаю чотириста мілілітрів холодної води. І тепер за допомогою міксера насадкою крюк перемішую на швидкості один з десяти можливих до тих пір, поки інгредієнти між собою не поєднаються і в мисці не залишиться сухого борошна. Якщо замішуєте руками, це займає приблизно десь півтори-дві хвилинки. Якщо міксером, то десь до одної хвилинки. Тепер цю масу необхідно чимось накрити і залишити мінімум на одну годину. Це дуже важливо. Цей процес англійською називається autolyse, українською аутоліз. Мені знадобиться сто п'ятдесят грамів пшеничної стовідсоткової закваски. Дивіться, у мене пшенична закваска на звичайному білому борошні. Але в цьому відео я також покажу хлібчик, який я випікала на пшеничній заквасці, яку я підкормлювала пшеничним цільнозерновим борошном. Виходить нічим не гірше. Тому якщо у вас пшенична закваска на пшеничному цільнозерновому борошні, сміло можете її використовувати. Знадобиться сто п'ятдесят грамів активної закваски. В описі під відео я детально напишу, як зробити з пшеничної закваски пшеничну цільнозернову, а також як підготувати закваску з вечора, якщо ви тісто хочете замішувати зранку, або якщо ви хочете замішувати тісто для хліба в обід, то як приготувати, підготувати, вірніше, закваску зранку. Тепер все перемішую на швидкості три із десяти можливих, приблизно десь три-чотири хвилинки. Потім миску з цією масою необхідно накрити рушничком або харчовою плівкою і залишити на тридцять хвилин при кімнатній температурі.
Пройшло тридцять хвилин, зараз час додати сіль. Додаю дванадцять грамів солі і буду перемішувати міксером на швидкості три із десяти можливих приблизно чотири хвилинки. Інколи разом з сіллю я додаю трошки водички, але для цього рецепту немає необхідності, тому що тісто досить рідке і сіль без проблем розчиняється. Пройшло чотири хвилинки. Тепер я додаю дві столові ложки льону, одна столова ложка світлого, одна темного, одна столова ложка меду, можна будь-якого, та три столові ложки рослинної олії, будь-якої без запаху. Перемішую на швидкості три із десяти можливих приблизно три-чотири хвилинки. Все залежить від вашого міксеру. Друзі, до речі, цей хлібчик я випікала також без олії та без меду. І в кінці відео я покажу вам, який результат у мене вийшов. Подивіться, ось таке рідке тісто повинно вийти. Знадобиться форма, розмір форми двадцять три на тринадцять і на вісім сантиметрів. Щедро змащуємо рослинною олією, форма в мене антипригарна. Кладемо наше тісто, як ви бачите, воно досить рідке, але хай вас це не хвилює, все нормально. Тісто обов'язково необхідно гарно розрівняти, щоб воно не липло до вашої лопатки, лопатку занурюємо в холодну воду і розрівнюємо. За бажанням зверху можна посипати якимось насінням. В моєму випадку це темний та світлий льон. Форму з тістом необхідно накрити харчовою плівкою чи рушничком покласти в тепле місце і залишити там до тих пір, поки тісто не підніметься майже до самого верху, не доходячи п'ять міліметрів до верху. Коли залишилося ще піднятися на п'ять міліметрів, включаємо духовку, нагріваємо до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту. Зазвичай я люблю випікати в чавунній кастрюлі, але для цього рецепту нема потреби. Ну ось моє тісто піднялося на останні п'ять міліметрів, кладу в духовку, випікаю при температурі двісті градусів по Цельсію сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Мій хлібчик готовий, випікався рівно п'ятдесят хвилин. Подивіться, друзі, як він виглядає. Чудово виймається з форми, гарний, рум'яний, дуже гарно пахне. Подивіться, я вам покажу трошки зблизька. І зараз для порівняння я хочу вам показати ще одну буханочку, яку я випікала за цим же рецептом, але використовувала закваску, яку я підкормлювала пшеничним цільнозерновим борошном, а також не додавала ні меду, ні олії. Подивіться, який вийшов результат. Ось така ось буханочка, майже ідентична, дуже смачний хлібчик. Виходить, що в першому, що в другому випадку чудово. Як випікати, які інгредієнти використовувати, вирішувати тільки вам.
Хлібчик охолонув, розрізаю і побачимо, який він всередині. Дуже смакує тут такий підсмажений в духовці льон. Подивіться, чудова структура, за смаком дуже нагадує сірий хліб. Можу вас завірити, що він абсолютно не кислий. Якщо ви хочете, щоб хлібчик мав кислинку, то ви можете трошки більше додати закваски. Друзі, якщо ви хочете більше рецептів на пшеничному цільнозерновому борошні, напишіть мені про це в коментарях, і я обов'язково виконаю ваше прохання. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео вам сподобалося і рецепт буде в нагоді. Якщо це так, підтримуйте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, діліться відео з друзями в соціальних мережах. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!